Ввечері російські терористи обстріляли Запоріжжя, гатили по місту із ракетного комплексу «Іскандер-К». Ракета була нашпигована п'ятдесятьма чотирма касетними зарядами. Вони не розірвались і впали у Шевченківському районі міста поблизу шести житлових будинків. Однак ці касетні снаряди можуть детонувати в будь-який момент. Зараз місцева влада вирішує питання щодо евакуації мешканців будинків, щоб вибухотехніки змогли провести знешкодження російських снарядів. Про це заявили в Офісі президента. Близько двохсот поліцейських нині працюють у звільненому Херсоні. У місті проводять стабілізаційні заходи, розповів керівник Нацполіції Ігор Клименко. Навколо та на території Херсона функціонують блокпости. Також правоохоронці області продовжують фіксувати злочини російських окупантів. За словами Клименка, нині у місті існує велика загроза масового мінування. Десять груп вибухотехніків працюють над виявленням та знешкодженням вибухонебезпечних предметів. Крім того, в Херсон повернулась військова адміністрація.
Пане президент, згідно вашого доручення доповідаю, до міста прибули і приступили до виконання обов'язків військова адміністрація Херсонської області, військова адміністрація міста Херсона, військова адміністрація Херсонського району. Також приступили до виконання службових обов'язків Національна поліція та Служба безпеки України. Де Ес Ен Ес проводить відповідні заходи по розмінуванню. Займаємось відповідним поверненням міста до звичайної життєдіяльності.
У звільненому Херсоні вводять комендантську годину. Вона почала діяти від сьогодні з сімнадцятої години вечора до восьмої години ранку. Відповідне розпорядження підписав начальник військової адміністрації міста Херсон. Також обмежить можливість в'їзду та виїзду з Херсона до забезпечення заходів з розмінування. Російські війська під час відступу з Херсонщини зруйнували сім мостів, чотири з яких через річку Дніпро. Про це пише Сі Ен Ен, а компанія Maxar Technologies опублікувала супутникові знімки, на яких видно руйнування. На них зображено кілька зруйнованих прольотів Антонівського мосту, зруйновані переправу через річку Інгулець у Дар'ївці та Антонівський залізничний міст. Значні пошкодження також є на дамбі Нової Каховки, де зруйновані північні секції та шлюзові ворота. Окупанти проголосили Генічеськ так званою тимчасовою столицею окупованої Херсонської області. Про це пише кремлівське видання ТАСС. Місто окупували двадцять четвертого лютого, в перший день повномасштабного вторгнення Росії. Генічеськ був обраний тимчасовою столицею Херсонської області, бо там нібито перебувають основні органи влади, заявив так званий представник окупаційної адміністрації регіону.
Зе Ес У продовжують просуватися на півдні нашої держави. Керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк заявила, що в Миколаївській області окупанти залишаються на Кінбурнській косі. Українські воїни їх відтісняють. Наразі там триває бойова робота нашої армії. Окрім цього, вона зазначила, що досі не підрахували усі здобуті трофеї, серед яких артилерійські системи, бронетехніка і танки. Усе це планують повернути ворогу у вигляді ударів. Зе Ес У звільнили вже одинадцять населених пунктів у Луганській області. Українські підрозділи просуваються в регіоні, однак не такими стрімкими темпами, як в інших областях. Про це заявив очільник ОВА Сергій Гайдай. Рашисти продовжують окопуватися, стягувати резерви та мінувати все навколо. Села навколо лінії фронту пустішають. Рашисти виганяють людей з будинків і заселяють бойовиків. Окупанти продовжують наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За інформацією Генштабу, українські сили оборони уразили зосередження окупантів у Луганській області в районі населеного пункту Гірське. Після високоточного удару втрати ворога склали двадцять сім осіб загиблими та вісімнадцять пораненими.
Російське військово-політичне керівництво не припиняє спроби інтеграції тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей у правовий простір Російської Федерації. Так, з одинадцятого листопада на цій території припиняється видача документів самопроголошених територіальних утворень, зокрема щодо участі у бойових діях. На тимчасово захоплених територіях Херсонської області погіршується морально-психологічний стан та дисципліна російських солдатів. У населеному пункті Генічеськ введено сухий закон, а окупаційна влада вилучила та вивезла спиртні напої зі складів, магазинів, ресторанів та інших місць громадського харчування.
Важка військова техніка, системи Пе Пе О «Бук» та підрозділи з мобілізованими. У Маріуполі та Маріупольському районі фіксують рух ворожого озброєння та особового складу в бік Бердянська. Про це заявив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Через великий трафік на ділянці Маріуполь-Мангуш військові автівки та тягачі рухаються спочатку по трасі Маріуполь-Нікольське, потім по дорозі Нікольське-Мангуш. Окупанти перетворили Маріуполь на перехрестя ротації окупантів, заявив український чиновник. Готував фейки для ток-шоу пропагандиста Соловйова. Ес Бе У на Буковині викрила ворожого інтернет-агітатора, який поширював дезінформацію про внутрішню обстановку в регіоні та дискредитував Сили оборони України. Для цього писав у забороненій соцмережі ВКонтакті про нібито загострення суспільно-політичної ситуації на заході України через війну. Серед адресатів цієї фейкової інформації був особисто кремлівський пропагандист Соловйов, з яким затриманий був на прямому зв'язку. За поширення проросійських фейків поплічник агресора сподівався отримати громадянство Р Ф та оселитися в одному із населених пунктів Підмосков'я.
Іран заявив про розробку першої гіперзвукової балістичної ракети. Про це написало видання Bloomberg з посиланням на Державне інформаційне агентство Ісламської Республіки. За словами командувача корпусу вартових Ісламської революції, іранські ракети нібито здатні обминати новітні системи протиповітряної оборони. Максимальна швидкість гіперзвукової ракети становить близько шість тисяч кілометрів на годину. Не робитимуть спільне сімейне фото і вимагатимуть ізоляції Росії. Світові лідери готуються зустрічати Р Ф на саміті джі двадцять, що пройде п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада в Індонезії. Традиційно усі учасники на початку події роблять загальне фото. Утім, цьогоріч фотографій не буде, попри те, що президент Путін заявив, що не буде присутній на саміті. Про це пише видання The Guardian. Натомість на Балі приїде глава Ем Зе Ес Росії Сергій Лавров. За даними газети The Telegraph, Британія та Є С готують йому бойкот і хочуть, аби так само вчинили інші партнери у двадцятці. Росія заборонила прохід суден, завантажених за межами Р Ф через Керченську протоку в Азовське море. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на Головне управління з морських справ при Міністерстві транспорту та інфраструктури Туреччини. Таким чином, Росія робить Азовське море виключно своїми внутрішніми водами. Ердоган найближчими тижнями зателефонує Зеленському, аби обговорити можливі перемовини з Р Ф. Він хоче зрозуміти, чи може посередництво Туреччини наблизити мир. Про це пише турецьке інформагентство «Анадолу». Ердоган заявив, що позиції президента Росії Путіна недостатньо, тому він хоче почути позицію України щодо переговорів з Росією за посередництва Туреччини. Крім того, турецький лідер планує обговорити розширення так званого зернового коридору. Державний прикордонний комітет Білорусі обурений тим, що українські військові укріплюють території, прилеглі до кордону. Відомство опублікувало відео з нібито українськими військовиками, які мінують територію. Білоруси повідомляють, що на додачу збройні сили нібито руйнують дороги та об'єкти інфраструктури. Черговий такий факт прикордонники нібито зафіксували дев'ятого листопада. Бенксі побував в Україні. Відомий анонімний стріт-арт-художник залишив своє графіті у Бородянці на Київщині. Фото Бенксі опублікував на офіційній сторінці в Інстаграмі. На стіні розтрощеного будинку він намалював дівчинку-гімнастку, що стоїть на руках, ніби спираючись на руїни. Ще одне графіті у Бородянці, яке може належати Бенксі, зображує чоловіка, схожого на Володимира Путіна, якого хлопчик кидає на підлогу. Обидва одягнені у формі дзюдоїстів. Втім, художник поки що не підтвердив своє авторство. Суперечки про те, чи приїхав Бенксі до України, почались кілька днів тому, коли на Майдані Незалежності у столиці з'явилось графіті на бетонних блоках, яке нагадує стиль андеграундного художника. Фотографію опублікувала фан-сторінка Бенксі.